На зв'язку інтернет-магазин Є-ШОК. І сьогодні у нас на огляді ось такий цікавий електрошокер, це модель оса 800. Дана модель являється топ-продаж, напевне, вже останніх 20 років, відколи вона появилась на ринку України. Дуже популярний варіант із-за своїх габаритів. По габаритам вона от нагадує як пачку сигарет приблизно. Отже, для того, щоб включити електрошокер, у нас є дві кнопки. Це запобіжник і також виконує функцію включення підсвітки. Вмикаємо ось цю кнопку в середнє положення. У нас включається підсвітка, це не повноцінний ліхтар, але інколи щось підсвітити на короткотривалий час можна. Після цього, для того, щоб включити електрошокер, цю ж саму кнопку вмикаємо ось таке положення, до опору від себе. Загорається червона кнопка, і при натисканні вже на кнопку електрошокера у нас буде працювати сам електрошокер. Ось так працює електрошокер. Це холостий розряд. Електрошокер на свої габарити досить потужний, надійний. Для того, щоб замовити цю модель, ви, звичайно, можете це зробити у нашому інтернет-магазині. Адрес нашого інтернет-магазину ви, як завжди, бачите ось тут. Переходимо, дивимось, вибираємо і замовляємо.